Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважимо про правдивого Бога і про фальшивого Бога, про правдиву віру і про фальшиву віру, тобто про здорову віру правдивого Бога і про нездорову, хвору віру про правдивого Бога. Так, є віра здорова і нездорова. Тобто віра – це є духовна сфера, то є духовний світ. І цей світ духовний може бути нездоровим, не тільки здоровим. І основна маса християн, на превеликий жаль, має нездорового духа, духа віри. Всі одноголосно скажуть, що Бог існує, Бог є, Він правдивий, Він святий, Він Отець Небесний, у Святій Тройці єдиний, і наш Отець. І всі скажуть, що ми віримо в цього Бога. Маю на увазі християн, не говорю вже про других. Але віра, як я сказав, є здорова і нездорова. Здорова віра, здоровий дух є в людині, яка шукає здорового духа, здорового Бога, каже, правдивого Бога, правдиву віру. І ця людина, перш, щоб знайти здорову віру, вона мусить проаналізувати саму себе. Можна бути в правдивій церкві, греко-католицькій, мається на увазі іменно греко-католицькій, а не греко-православній. Бо, каже, греко-католицька віра пішла, каже, від католицької віри, матерної віри, і правдиві греко-католики зберігають правди віри католицької церкви набожества і атрибути, а греко-православна віра – московські атрибути і правдиві віри. І тому не треба путати, що всі греко-католики, не всі греко-католики, тільки ті, які ісповідують правди віри католицької церкви. Але менше з тим будемо говорити про здорову і нездорову віру.
Кожен християнин запевняє, що він є правдивий християнин. Він робить так, як Бог хоче. Він виконує Божі заповіді, попри те все, що ті заповіді зовсім деколи не виконуються. Але людина, яка над собою не працює, а то людина горда зарозуміла, і свою гріховність хоче підтасувати під правду. Тобто людина хоче Бога підстроїти під себе. От Боже, я грішу сексуальними гріхами, чужоложу, перелюб чиню, але, Боже, ти сказав любитися, і я не чиню перелюбів, я люблюся, бо так називають гріх чужолоства любов'ю, то є любов. І так людина Бога вчить. Отак, Боже, я так люблюся. Звісно, то є наука диявола, але людина хоче Бога підстроїти під себе. Та людина, яка краде, каже, переступай заповідь Божу, не кради. Вона теж себе оправдує і хоче Бога переконати, що вона правильно робить. Боже, а як я маю прожити? А не вкрадеш, не проживеш. А я краду не в бідних, я краду в багатих, а я краду в держави, чи якихось олігархів, чи навіть краду в злодіїв, які більше крадуть. І, мов, невже такий я й поганий, невже так я погано і роблю? І так кожен гріх людина перед Богом оправдує. Хоче Бога переконати, що той гріх, який вона робить, що невже такий і гріх, що вона багато добрих справ робить. І ті гріхи, які вона робить, то вона вважає, що це добро. І багато кажуть, ну, варто зробити якесь маленьке зло для великого добра. Пам'ятайте, ніколи маленьке зло не вийде на велике добро. Навіть на маленьке добро не вийде. Каже, зло є зло, переступ Божої заповіді буде каратися в повноті. І той, хто шукає здорову віру, він контролює себе через Божі заповіді. Через те, що він порвав зв'язки з гордістю, зарозумілістю, а прийняв чесноту покори, той християнин починає працювати над собою і себе контролює.
вишукує в собі всякі брехливі злих духів, які хочуть заспокоїти людину і утвердити в гріхах. Людина, цей християнин, який хоче пізнати правдивого Бога і відкинути фальшивого, він себе оскаржує в першу чергу перед собою і перед Богом через святу тайну сповіді. Каже, тільки визнання гріхів перед священником і прощення гріхів через священника ми можемо позбутися негативу від гріха. За умови, якщо ми покаялися і поправилися. Іменно ці два терміни йдуть рядом – поправа і покаяння. Покаяння без поправи не має значення. Це тільки тоді є теорія. Теорія має за собою вести діло. І так, покаяння – то є теорія, а поправа – це є діло. І якщо ми виконали ці два терміни, ми отримали прощення гріхів. Є багато сектантських вірувань, і вони дуже часто просочуються в греко-католицьку віру, до греко-католицьких християн, і що вже чути між християнами, навіть і між духовними особами. І чув я такий вислів, що пекло Бог створив тільки для ангелів упавших, а не для людей. Бог людей пощадив, Він є милосердя, Він є любов, і люди хоч будуть грішити, а потім їх відспівали в годині смерти, помолилися, і всі вони будуть в небі. Це є хибне мислення, це єретичне мислення. Як я вже перед тим говорив, без покаяння нема прощення, і пекло створене не тільки для ангелів павших. В Святому Письмі ясно написано, хто виконав волю диявола, хто перестав Божі заповіді, хто погордив Богом, буде мати участь в пеклі разом з дияволом, з демонами, з тими, якими він дружив, яких волю виконував, яких слухав. Це беззаперечно, і ніхто того не може оскаржити. Але людина, щоб заглушити совість, так собі мислить. І як кажуть ті, що до церкви не ходять, не привикли сповідатися, причащатися, але вірять, що Бог є, і як вони себе оправдують.
А я маю в хаті образ Матері Божої, я гарно до неї помолюся, і вона мені допомагає, і мені того хватить. Але чи хватить тільки того, щоб до Матері Божої гарно помолитися? Чи Матір Божа не для того вислуховує наші молитви, щоб нас спровадити до Бога Отця, до Бога Сина, щоб ми повірили, щоб ми пішли до сповіді, щоб ми покаялися, щоб ми не опускали служби Божої, щоб ми не переступали Божих заповідей. Тоді Матінка Божа нам допоможе, як ми помолимося з таким наміром. Як ми до церкви не ходимо, не сповідаємося, не причащаємося, переступаємо Божі заповіді, не виконуємо Божої волі, то Матінка Божа нам не допоможе, хоч ми гарно до неї помолимося, бо то є мертва віра і мертва молитва. І навіть такі люди себе не обманюють, що вони до Матінки Божої помоляться і вони вже будуть в небі. Або до Святого Миколая помоляться і будуть в небі, чи якогось святого. Тримають такі образочки, як обереги, і запоруку спасення. Матінка Божа веде до спасення, але без нашого покаяння сам Бог не може нас спасти. Є умова покаяння і поправа. І Матінка Божа без покаяння, без поправи не може нас спасти і не хоче спасати таких людей. Вона хоче, щоб вони спаслися, але по їхній теорії, що Матінка Божа не має звертати увагу, чи я ходжу до церкви, чи не ходжу, чи я сповідаюся, чи не сповідаюся, вона мене має вислухати, бо я гарно помолився до неї. І Матінка Божа відповість таким людям: я гарно тебе вислухаю і гарно тобі зішлю ласки до спасіння, як ти поєднаєшся з Отцем Небесним і з Сином Божим, другою особою Божою, Ісусом Христом. Інакше дармо молишся до мене. Матінка Божа свого Царства Небесного не має. Вона не є Богом, вона Матір Божа, але вона не є Богом. І вона людей старається спровадити Царство Небесне, де є Отець Небесний. Отець Небесний, Він є Отцем і Матері Божої, святих ангелів і наш Отець Небесний. І Матінка Божа іменно напоминає, що покайтеся, поправтеся і не надійтеся, що я вас врятую без покаяння, без поправи, без любові до Отця Небесного. І так люди дуже часто себе обманюють, що їм цього хватає, а до церкви ходити вже можна і не ходити.
Церква є правдива, є і фальшива. Та як віра є правдива, фальшива, так і церкви є фальшиві і правдиві. Так і священники є фальшиві і правдиві. І тому ми маємо шукати правду через злуку з Отцем Небесним. Щоб знайти правду, треба шукати цю правду в першу чергу в своєму серці і в душі. Тобто вишукувати в собі злих духів, свої пороки, їх викорінювати і ставити на те місце небесних духів, чесноти Божі. І то називається народитися наново з духа. Людина, яка любить матюкатися, але до церкви ходить, любить напитися, але до церкви ходить. Людина, яка любить, каже, різні сексуальні похоті, пристрасті, але до церкви ходить. Тобто людина, яка грішить і ходить до церкви, то означає, що вона спасеться. Церква для того, щоб людина контролювала себе. Тобто церква має вчити людину, як народитися наново з духа, як розпізнати злих духів, вигнати їх з себе, викоренити їх і народитися наново з Божого Духа. Тоді війдемо в Царство Небесне. Другої дороги немає до Царства Небесного. Сатана фальшує нашу віру, щоб ми через фальшиву віру не спаслися, бо він добре знає, що ми не спасемося. Він є брехач і душогуб від початку. Так про сатану сказав Ісус Христос. Так про сатану сказав Отець Небесний, у всій Тройці єдиний. І маємо не підміняти Божі чесноти грішними, фальшивими заповідями і чеснотами, тобто гріховністю. Бог хоче, щоб ми були досконалі, щоб ми були святими. І для того Він зсилає для нас всі ласки до спасення потрібні. Ми дуже часто молимося: Боже, дай ласки до спасення потрібні, і Бог дає. Питання в тому, чи ми їх зрозуміємо, ті ласки, чи ми їх побачимо, чи ми їх використаємо, чи ми примінимо до себе ті Божі ласки, чи ми просто їх потопчемо через свою гордість, зарозумілість, через свого фальшивого Бога. Кожна людина старається собі створити свого Бога, тобто такого Бога, який буде їй все притакувати в любій гріховності. Людина грішить і каже: та нічого страшного, та нічого страшного, а ще є такі, що гірше грішуть, а щоб ще такі ще були, як я.
Каже, не так диявол вчить людину, що не бійся, ти не вже такий грішний, ще є гірший від тебе. І чи гірші спасуться, то як ти не спасешся? Бог є любов, Бог є милосердя і так далі. Тобто тут діє нелогічне мислення, тобто хворе мислення. Людині хворий дух і хворе мислення, тобто хворий розум і хвора віра. А де є ті хворі речі, там є мертва віра. Віра без діл мертва. Там, де мертва віра, мертва молитва. І мертве християнство. Такі люди, які хоча й себе називають християнами, і хоча й ходять до церкви, але не виконують Божої волі, їх можна назвати живими трупами. Тобто людина жива, а душа мертва, діла мертві, віра мертва, молитва мертва. Такій людині нічого Божого не живе. Там живе все, кроме Бога. Віра, яка не веде нас до Бога, вона обов'язково приведе нас до пекла, до диявола. Тому не обманюємо себе, що ми вже правдиві християни. Як є фальшиві християни, і фальшиві церкви, як вже я казав, і фальшиві священники. Кажу, правдивих праведників священників дуже-дуже мало. Як один священник в одному селі сказав, що приходіть всі до мене до сповіді, всі ті, які живуть на віру, тобто без шлюбу. Я буду вас сповідати і буду давати вам розгрішення. І не потрібно ніякого обряду виконувати. Каже, це обряд. Тайна шлюбу, подружжя – це не просто обряд. Це є благословення Бога на спільне життя чоловіка з жінкою. І цей шлюб затверджується не тільки в церкві офіційно. Цей шлюб затверджується в небесах. І якщо людина не виконала обряду тайни подружжя, то це не є шлюб правдивий. Це є світський, тілесний шлюб, тобто називається гражданський шлюб. Правдивий шлюб тільки може бути через Бога.
І такого священника, який прийшов на парохію і так людям сказав, люди дуже радо прийняли, бо там більше пів села жили без шлюбу, на віру, тобто фальшивому шлюбу. І дуже він для них був придатний. Хоч перед тим вже 6 парохій вигнало через його безбожність. Бо цей священник хоч мав тайну священства, але він не є священником, він є душогубом, наймитом, вовком в овечій шкурі. Ні в якому разі тайна священства не використана на славу Божу. Він тайну священства потоптав і став агентом пекла. І на превеликий жаль, таких церковних кар'єристів, таких вовків в овечих шкурах, таких наймитів багато є. І тому людина мусить розібратися, де є правдивий священник, де є фальшивий священник. Тайна священства ще не робить з людини священника. Він має право освячувати, сповідати, прощати гріхи, службу Божу відправляти, але він не має права губити душу. Якщо ці речі він робить, але людям дозволяє жити в гріхах, то він не виконав умови священства. Він потоптав тайну священства. Але людям потрібні такі священники, особливо грішникам, які оправдували їхні гріхи. І зараз на кожен гріх можна знайти собі священника. І так люди в основному поступають, і так шукають таких священників. Але не дивімося на тих фальшивих священників, дивімося на правдивих. І кожна людина, яка народилася наново з Божого Духа, зразу зрозуміє, де є правдивий священник, де є фальшивий священник. І піде до правдивого, розуміється. І тому не буде оправдання на Божому суді. Боже, я грішив, бо священник казав, що це не гріх. І там буде сказано, коли священник говорить, що гріх це не гріх, то дивися, що я говорю, Отець Небесний. А як людина хотіла заглушити совість і почути то, що вона хоче, вона обов'язково буде підміняти ті речі.
Тому християни мають відповідати повним критеріям цього слова християнство, наслідувати Христа в всіх відношеннях, в будь-який час, при любій владі, при любій посаді, в любій установці. Нема такої встановки, нема такої посади, нема такої влади, де людині заборонено признавати правдивого Бога, виконувати Божі заповіді, де людина скаже, що то неможливо при моїй посаді жити по Божих заповідях. Такого не може бути і не було. Люди йшли на мученицьку смерть, але Бога не покидали. І тому багато християн стали мучениками через Христову віру. Але в наші часи ще нема такого гоніння християн, щоб аж стали мучениками. Нас хватає сказати, що то стидно вітатися по-християнськи, а то стидно одягати спідницю, скромно, пристойно одягатися. І вони вже мають оправдання. Бо багато фальшивих священиків тому потурають. Так, так, на що вам зовнішній вигляд християн? Вам хватає мати серця і душі Бога. Але ж серця і душі Бога в таких людей немає. Там є демони, ті модні і ті фальшиві всякі, які заміщають святого ніби духа, а вони є фальшивого духа, тобто диявольського духа. І тому такі люди, які стидаються слава Ісусу Христу сказати, в них нездорова віра, нездоровий дух, нездорова духовність. Їм треба лікуватися таким людям. І де лікуватися таким людям? Тіло ми знаємо, де лікувати. Пішов до лікаря, взяв таблетку, на якісь процедури і лікуєш тіло. А як лікувати духа, душу, духовність свою, свою хвору віру як лікувати? Через покаяння, через пошуки істини, істинного Бога, всій Тройці Єдиного. Душу лікується вигнанням злих духів. Ті злі духи, як ті віруси, як ті паразити, точать нашу душу, не пускають до Бога і создають умови для пекольного життя, для пекла. І ми маємо лікувати самі свою душу. Звісно, Для того є і церква, сповідь, священство, для того є молитви до Матері Божої, до святих, до ангелів. Всі небеса нам готові в цьому допомогти. Нам просто треба сказати те, чого не сказав Адам і Єва в раю до гріха. Боже, ми захворіли на гріховний вірус. Допоможи нам оздоровитися. Вилікуй нас. І Бог каже, добре, Він ніколи не відкаже в просьбі таких християн, які шукають покаяння, які шукають спасіння. І тоді Бог вказує на критерії, через які людина може вилікувати свого духа, свою духовність, свою віру, свою душу. Тобто аналіз самого себе, народитися наново з духа, полюбити Бога всім серцем, думку, силою, душею своєю. І так ми оздоровлюємося по направленню Бога самого. Якщо ми схочемо оздоровитися, а для того нічого не будемо робити, ми ніколи не оздоровимо своєї душі. Ми ніколи не прийдемо до спасіння, тому що спасіння в наших руках. Під лежачий камінь вода не тече. Ми мусимо щось зробити. І тільки покірна людина може зрозуміти, де є фальш, а де є правда. Бо що людина горда й зарозуміла, вона ніколи не розкриє фальші своєї душі. Бо вона ту фальш прикриває, і та фальш керує тою людиною. Тобто та гордість, зарозумілість, ті демони гордості, зарозумілості. І тому кожна людина, яка каже, я християнин, най задумається, чи я ним є, чи я не фальшивлю, бо сучасний світ заставляє людину не думати багато про Бога, бо нема часу, є робота, є діти, треба годувати, є хата, треба платити, треба огрітися, треба світла, треба води, є над чим працювати, а над душею нема часу. Як один чоловік казав, коли я сказав, що ж ти про душу не дбаєш, що ж ти думаєш зробити після смерти? Він каже, то нема як жити, а ти кажеш думати, як померти, що я буду робити після смерти. То нема часу думати, як жити. От людина заклопотана, бо хоче жити ліпше, і нема часу думати про там той світ, про душу.
Ясно, я йому сказав, але прийде та смерть, хоч ти не думай зараз про неї. І тоді скажеш: Боже, я же буду жити так, як ти кажеш, а вже буде пізно. Душа вийде з тіла, і вже скаже Бог, вже нема чого думати, як жити після смерті. Смерть вже прийшла, ти мав можливість за життя думати про смерть. І ти мав можливість сьогодні не попасти до пекла. І якщо би ти думав про Божі заповіді, про свою душу, про спасіння своїх дітей, то ти знайшов би час на те, якщо би хотів, а ти того не хотів. Ти думав, що ти утвердишся тут на землі навічно, і що ти здобудеш гроші і владу, і вже тобі Бог нічого не зробить, бо ти маєш гроші і владу. Для Бога ті гроші і ця влада, те є нічого порівняно з Царством Небесним. Бо Богу фізичні гроші, фізична влада тут на землі не потрібна. Він має вічну владу, духовну владу. І всі гроші, і всяка влада, і життя тут на землі залежить від Бога, від духовності, від Святого Духа. І щоб ми добре тут прожили і там прожили добре, нам треба тільки й думати про те, якими ми будемо, коли вийдемо з тіла, де ми будемо, як прийти до Царства Небесного, там вічне життя, там наш дім. Тут ми, як на тій квартирі, як на тих заробітках. Минеться життя скоро, і йдемо, треба думати про вічність. То є основа кожного християнина думати про вічність і зробити все для того, щоб осягнути цю вічність, щоб прийти до Бога. Бог показав дорогу, Бог создає умови, Бог силає ласки, Бог помагає в боротьбі, Бог людину очищає, і Бог на людину чекає. І від людини залежить, чи людина прийде в це Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!